Що зрозуміти, навчитися, а це правильно розбиратися і взагалі мати якби, да, от, такі дані, що таке у нас ресурси фермерського господарства взагалі в аграрній сфері в цьому бізнесі. І ми з вами пройшли два основних ресурси – це трудові ресурси, а це найняті співробітники, які можуть бути у фермерському господарстві по трудовому договорі, крім ФОПа, четверта група, саме маленьке господарство. І можуть бути також плюс і до найнятих співробітників ще е, виконувати, тобто вносити свою таку трудову участь члени фермерських господарств. Але пам'ятаємо про те, що людина, яка живе чи в Україні, чи в іншій країні світу, вона має бути соціально забезпечена і застрахована, да? Тобто застрахована особа. Тому якщо члени фермерських господарств більше ніде не працюють, от, в них ось є свій бізнес сімейний, і вони тут собі займаються своєю роботою, то є таке поняття, як застрахована особа, да, член А Ф Г, і щоб йому йшов стаж в пенсійному фонді, потрібно сплачувати ці страхові внески, тобто Є С В, зареєструватися в пенсійному фонді, і таким чином людина при виході на пенсію буде мати страховий і трудовий стаж. От, якщо десь працює, то відповідно там вже йдуть ці відрахування. Це